Я вас вітаю всіх любов'ю Ісуса Христа. Мир вам! Я постараюся небагато вашої уваги, якщо ще ви можете слухати. Я хочу оставити для вас і для себе одне місце Слова Божого, яке мені положилося на серце. шістдесят друга, шістдесят другий розділ пророка Ісаї, шостий і сьомий вірш. шістдесят друга, шістдесят другий розділ, шостий і сьомий вірш. На мурах твоїх, Єрусалиме, я поставив сторожу. Ніколи не буде мовчати вона цілий день та всю ніч. Ви, хто пригадує Господа, не замовкніть, і перед ним не вмовкайте, аж поки не зміцнить і аж поки не вчинить він Єрусалима за славу свою на землі. Я сам з города Луцька, церква Віфанія. У вас тут, бачу, є члени з нашої церкви. Дав Бог сьогодні можливість бути у вас. Знаєте, Америка дуже дивна країна. Я буваю в різних місцях. І де я не був, завжди знаходжу знайомих. Я думаю, що то віруючих так багато було в Луцьку, ну, завжди зустрічається. Я її дуже багато проїхав. І навіть тут в вашій церкві сьогодні побачив чоловіка, якого не думав, що я його побачу в Америці. Але так Бог дарував, ми сьогодні мали зустріч. Хай благословить вас всіх Господь. Моя така була, ну якби хотів би ставити таку думку. Бог каже до ізраїльського народу через пророка Ісаїю, що я на мурах Єрусалима поставив сторожів. І ті сторожа будуть говорити вдень, в ніч. Вони не мають замовкати, аж поки не прийде вже день Господній. Тобто, я це розумію, що до приходу Божого на землю мають бути сторожа, поставлені Богом. Сьогодні ми вже багато чого чули. З самого початку, якщо ви пам'ятаєте, співали такого псалма, і там були такі слова, що ми тут всі гості. Ну, я себе вважаю гостем, бо я приїхав, я поїду назад, але ви є ті, які маєте вже тут гражданство, ви вже думаєте, що ви вже тут В принципі, постійно. Хай допоможе нам всім Господь відчувати себе на землі, як в гостях. Тоді дуже добре. Бо буває, ми так вростаємося, що там, де ми, то сам краще. Хай поможе нам Бог сьогодні зрозуміти Слово Боже, що Він каже, що я поставив сторожів. Ставить сторожів хто? Тут написано. Бог сказав чи пророк Ісая? Бог сказав, що я поставив сторожів, і вони там будуть стояти. Я думаю, що ви знаєте, хто такі сторожі, ви зустрічалися, і така професія сторож. Вона одна із самих таких біблійних. Від начала читаєте Біблію, і вже були сторожа. Чи то злодіїв було багато, чи я не знаю чого, ну так щось така професія є. Від сторожа багато зависить. Сторож завжди має не спати. Але буває, що сплять, правда? Є написано, що каже, коли заснули, то хто прийшов? Вони мали стояти на сторожі, а заснули, прийшов і щось там насіяв. А коли проснулися і каже, слухай, ну ми ж те не садили, треба рвати. То Бог каже, ні, ви вже проспали, це оставляйте до жатви. Хотіло би ся вирвати, правда? Ми буваємо на полі, хто знає, що таке є пшениця, коли вроді би сієш пшеницю, а там такий здоровий будяк. І вирвати, багато пшениці вирвеш. Там люди сьогодні роблять приспособлення різне, щоб того будяка достати звідти. Але ж Слово Боже каже, Господь, лишіть, не треба рвати, хай вже воно росте до жатви. І ми деколи так дивимося, думаємо, нічого ми тут не поправимо, хай росте. І воно росте. Допоміг би нам сьогодні Господь дивитися в своє життя. Якщо мене вдома Бог поставив сторожом, то я відповідаю за те. Якщо є в нашій сім'ї тато, мама, я розумію, що вони є сторожа в сім'ї. І вони мають відповідати, що в ту сім'ю приходить. І передати, щоб діти це бачили. Сторожа не должність така, знаєте, що він має все виправити. Він має тільки предупредити. Якщо не предупредить, да, має позвонити вовремя. Коли ми служили в армії, там треба було сообщити, що йде ворог чи ще якийсь мір і прийняти. Це має зробити сторож. Це домашній сторож має так охороняти сусідів. Є сторожа в церкві, які теж мають стояти, з них спросить Господь. Як з домашніх, так і з церкви. І далі ми можемо це розвивати за сторожів.
Я би розумію, що діти, які прийшли в церкву, і десь щось там вони вже прийшли, ну то ж в нашій церкві так. От так в церкві прийняли, так, ну, ну що зробиш, вона не може бути білою вороною. Хоча я розумію, маю розуміння від Бога, що це неправильно. Але в церкві прийняти не треба, ну, відлічатися крепко, хай вже буде так, як тече, хай тече. З мене спросить Господь. З вас теж. Ви не думайте, що тільки я буду тут винуватий. Якщо ви мали в своїй сім'ї, і ви нічого не старалися, ви не казали, не робіть, дивіться, це недобре, з вас спросить Господь так само і з мене. Служителя особливо спросить, він дав йому таку, поставив його служителем, і коли з нього спросить. Я не знаю коли, знає це Господь. Хай допоможе нам Господь сьогодні всім зрозуміти, що сторож має не спати. Щоб не було ніякої біди, ми маємо не спати, маємо бодрствувати. Особливо в таке важке время, яке сьогодні прийшло. Не можу зрозуміти, де віруючі, де невіруючі. Я так споминаю свого дитинства. Я дуже легко розбирався в дитинстві, де віруючі, де невіруючі. Я тільки побачив з виду, сто процентів я був уверений, це невіруюча тітка, це невіруючий дядько. Ну, мене так навчили, я це розумів. Коли я сьогодні дивлюся, я вже не знаю, треба заглянути на серце. Як я можу серце побачити? Якби я його звідти достав, чи воно було відкрите, я би бачив, яке це серце. Ну, не важко розібратися, але я пам'ятаю з дитинства дядьки, які не вміли добре читати Біблію, вони так по складах читали. То вони казали, які мають бути віруючі люди. Я виріс вже, теж постарів. І сьогодні думаю, Господи, як розібратися? Дуже хочеться розібратися в комусь. Правда? От всіх я бачу, я з дитинства так навчився, що ага, раз не так, значить, то вже такі люди. Колись за... ми ходили на Кічкарівці, Толік знає, е, спочатку були там суботники, були баптисти, і були ми ще п'ятдесятники приходили. І я думаю, що то за різниця, ну, як де, де виростав в сім'ї, яка там різниця між тими? Ті ходять в молитвений дом, ми ходимо, ще православні є. Думаю, що то таке? Я раз остався в них з баптистів на собранні, я для себе не міг якісь різниці зробити, не міг розібратися. В чому різниця? Ті проповідують, ті проповідують. Одне тільки, що було, одні голосно моляться, а другі тихо. І ще вони вставали, як тільки відкривав цей проповідник Біблію, вони всі вставали, він читав, і вони сідали. Це було отличие все.
Але з роками ми живемо, світ міняється. Якщо ви пам'ятаєте, хто ще з тих времен було так сказано, що прийде дуже велика свобода на Радянський Союз, так на ту місцевість. І дуже велике лжеучення прийде. Я так тоді дитячим розумом думаю, ну яке ж може лжеучення? Тут є от Євангелія, прочитали, все ясно. Тут навіть нема такого щось сложного. Написано, що неопитний йде дорогою, що? Не блудить. Неопитний, представте собі, людина неопитна і не блудить. Я зустрічав в Іспанії одну жінку, яка покаялася в Іспанії. Вона ніколи не читала Євангелію, але щось з нею, може, чи щось в житті було там так сложно. І вона каже, коли я відкрила, вже покаялася, ну і почала шукати, що в мене має перемінитися. Бо я так зрозуміла, що коли я стала повірила, то щось має в мені помінятися. Бо так і написано, що колись ви були старі, да, жили старим життям, тепер покаялися, ви нові. Прийшло оновлення. До того я був таким, а тепер став іншим. І каже, відкриваю, і написано, що коли чоловік, який є рабом хазяїна, і йому дуже цьому рабові сподобається цей раб. І каже, він підійде до нього і скаже, слухай, я хочу в тебе жити, остатися в тебе. То він, каже, підведе його до одвірка дверей, візьме його шило, візьме вухо і проб'є йому і зробить там дирку. І каже, як я тебе прочитала, думаю, Господи, я не знала. А дирка вже в мене в, уш, в ушах є, і я туди ті сережки запхнула. Каже, я їх швидко достала назад, їй ніхто це не проповідав. Вона так дочиталася в Біблії. О, і я їх, каже, зняла. І каже, так мені відкрився Господь, я щось шукала, і мені Бог знайшов. То ця книга є дуже вірна. Якщо я щось шукаю, то я завжди знайду відповідь. Хвала Ісусу. І коли я сьогодні дивлюся на состояння те, що сьогодні є, то я розумію, апостол Павло написав до Тимофія, що оце, що сьогодні є в мені, то воно прийде, має прийти. Але я маю сьогодні працювати над собою, щоб цього в мені не було. І сребролюбіє, І таке, знаєте, є в нас користолюбіє, і обман, і це все має прийти. І лесть має прийти, все це має прийти. Але я маю цього остерігатися. Хай допоможе вам всім Господь. Воно прийде. Не думайте, що воно десь обійде вас, всіх воно прийде. Десь скажуть, в цій церкві ще якось трошки тримається, ті вже зовсім пустили. Ми йдемо до кінця. І це нам каже Слово Боже, алілуя. Ви йдете до кінця, і я йду до кінця. Я не знаю, хто з нас раніше, але ми йдемо до кінця. Я не знаю, скільки ви проживете, і ви не знаєте точно, скільки проживете. Моя дружина недавно мені каже, треба брати білета, бо ми вже збираємося додому. Я кажу, та ще врем'я в нас багато. Я ж не знаю, чи ти доживеш, чи я доживу. Зараз гроші віддам, а хто потім їх верне, ні? Ну, нащо так багато спішити? Дочекаємося ближче і вже будемо збиратися. То Слово Боже каже нам, що ви не знаєте, коли прийде і скаже, що врем'я твоє закінчилось. Алілуя. Може сьогодні, після цього собрання, прийдете додому, поїсте, може ще не поїсте, і може життя закінчиться. Ви не уверені, я не уверений. Недавно дивився в телефоні і каже, що всього-навсього двадцять дев'ять років чи двадцять вісім. Вечором заснув, рано мама прийшла будити, він же не встав. Скажіть, він думав, що він не встане? Правда, не думав. двадцять вісім років. Він мав ще жити, в нього ще плани були, він мав щось робити, може мав ще покаятися, може мав ще примиритися. А Бог сказав, все, до цього часу дальше твоє життя закінчилось. Ти дасиш відповідь, і я дам відповідь за своє життя. Хвала Ісусу, що Бог нам сокрив день нашої смерті. І ми живемо спокійно і не знаємо коли, але Бог каже, приготуйся до зустрічі зі мною. Ви маєте приготуватися, і я маю приготуватися. І ви, молодь, теж маєте приготуватися, тому що сьогодні таке время, виїхали з хати, назад не приїхали. Ви прекрасно це знаєте. І буває там і віруючі, і невіруючі, різні люди. Я був, це було десь, мабуть, вісімнадцять років, ще в вісімнадцятому році, десь до цієї ще повномасштабної війни, яка є в Україні. І приїжджали ми в один блокпост. І там стояв молодий хлопець. І він просив, дайте мені Євангелію. Ми кажемо, що в тебе немає. Він каже, є одна, але я хочу ще одну мати.
Одна є, він ще хоче одну мати. Каже, кажуть, що при обстрілі вона дуже допомагає. І каже, я її ношу тут в кишені біля серця, він має автомата. Але автомат, каже, при обстрілі не допомагає. А Євангелія, каже, допомагає. І я хочу мати дві. Ви маєте таке бажання, і я сьогодні, які віримо в живого Бога, мати дві Євангелії. Відкривати, читати, у нас бажання є. Ми йому об'ясняємо, що чоловіче, треба їх читати не тоді, як обстріл йде, а зарані читати, готовиться. Каже, я не знаю, але кажуть, при обстрілі допомагає. Хай допоможе нам сьогодні Господь повірити в Євангелію. Алілуя. Щоб не прийшов той, який сіє і насіяв нас недоброго. Колись, якщо ви пам'ятаєте, були такі моменти, коли на наших весілях, коли було вінчання, то казали, в нас розводів немає. І ми навіть в це вірили. Я так, як воспитаний в сім'ї віруючих, я розумів, що в нас розводів немає. Ми можемо сьогодні це сказати? Ми дожили до того времени, коли прийшов і насіяв. Що тепер зробити? Як це вирвати? Як поправити? Десь ми щось проспали. Ми вже пожинаємо те, що виросло разом. Кукілі, пшениця, хто знає, вони, як тільки ще зелені, їх дуже важко відлічити. Вже вони коли виростуть, тоді да, коли вже корінь великий. Хай допоможе нам сьогодні Господь, дивлячись Слово Боже, щоб в моєму серці я розумів, я є сторож в домі моєму. І все, що я бачу не так, я маю предупреждати. І днем, і ночі. Колись мені мама і моїм братам, тато, коли би ми тільки не були, вона, вони нам постійно не й те саме говорили, а на нас було як в стіну гороху. Мамо, ви ж знаєте, що ми не крадемо. Ми, в принципі, нормально живемо, людей не обіжаємо крепко, ми нормальні хлопці. Але був той, який щось там насіяв. Я дякую, що в моєму житті прийшов момент, що молитву моєї мами, я не знаю, як вона вірила, але вона вірила, що вона буде молитися, Бог дасть покаяння. І це прийшло в моєму житті, в житті моїх братів, хвала Ісусу. Може, ви сьогодні дивитеся на своїх дітей і думаєте, що там ніхто вже нічого не поправить. Але знаєте, що є сильний Бог. Алілуя. Слово Боже є вірне. І каже, що якщо ви чогось просите, то Він завжди дає. Якщо ви за щось молитеся, то Бог дає відповідь.
Хай допоможе нам сьогодні всім Господь, віруючим людям, повірити, що в наших домах молитви, коли, коли ми приходимо туди, приходить Бог Духом Святим. Алілуя. Він бачить тебе, бачить мене, бачить состояння мого, моїх думок, бачить мою хитрість, лукавство моє бачить, неправду мою бачить, але милує, не судить. Бо як колись, пам'ятаєте, зайшли двоє людей, вірніше, один зайшов, приніс гроші, положив до апостолів і каже, оце все, що я дав, так має бути. І Петро до нього каже, навіщо ти допустив сатані вложити в серце своє, сказати неправду Духу Святому? Я дякую Богові, що сьогодні в нас такого немає. Дякую, що в нас нема пораження в церкві. Ми багато чого переступаємо, але до мене і до вас є сьогодні дуже люблячий Бог. Хвала Ісусу! Ми маємо за сьогодні що Його прославити. Багато чого ми не так робили, але я знаю, що для вас і для мене сьогодні є милість. Хвала Богу! Давайте ми сьогодні Його подякуємо. Найдемо слова молитви. Повіримо в присутність Його. Це саме головне, що в християнина є в житті. Це повірити, що тебе чує Бог. Написано в Слові Божому, приходящий ко мне должен веровать, що я есть. То есть, якщо ти приходиш до Бога, то ти маєш знати, ти говориш, а тебе чує Бог. Алілуя. Це відкрив мені і вам живий Господь. Давайте ми склонимо наші коліна, подякуємо сьогодні, що нам так багато було різних сьогодні настанов сказано. Від самого начала, може, і забагато, але давайте ми постараємося їх виконати. Слухати дуже добре. Слухають багато, але виконавців є дуже мало. Хай додасть вам Бог сили і мені виконати Слово Боже. Чути, я дуже добре знаю місця Слова Божого на пам'ять. Це все розумію. Але приходять такі моменти, я не можу це вмістити, в мене нема сили. Я колись виїжджав з Херсона і коли дивився, що наробила російська армія, що вони там наробили в самому Херсоні, е, наробили. І ми коли виїжджали звідти, повірте, я дуже добре знаю, що я маю прощати. Але я не міг прощати. У мене не було сили. Я казав, Господи, я знаю Твоє слово сильне. Але таке зло, яке зробили тут, воно мене гнітить. Я хочу прощати, я не можу.
Товариш, який зі мною був, каже, ну як за це можна простити, як це вмістити? Де взяти сили? Повірте, в мене її немає. Я знаю, що є в Бога, алілуя. Може, тобі дуже щось насолили в житті, і ти не знаєш, як це зробити. Звернися до нього. Він дасть тобі сили. Він дасть нам. Ми виїхали, потім говорили, да, це люди обмануті. Ну так сталося, вони не крепко злі, просто їх обманув сатана. То Христос, коли йшов на хрест Голгофи, сказав, подивився на людей і каже, Господи, прости тим людям, вони не знають, що роблять. Скажи сьогодні, хто тебе сьогодні так обідив, ти не можеш простити. Скажи, Господи, прости його. Він не знав, що він таке зробив. І прийде мир і спокій в твоє і моє серце. Давайте ми прославимо такого Бога.